Хореограф та військовослужбовець Дмитро Дікусар вперше за довгий час вийшов на зв'язок зі своїми прихильниками. Це сталося з нагоди дня народження Дмитра. У своєму інстаграм він написав доволі філософський пост. «Сьогодні мені 40, в голові тисячі думок про дуже різні речі. Довгий і різноманітний військовий шлях, служіння людям, десятки загиблих товаришів, друзів, побратимів, помилки і вдалі операції, віра у Всесвіт, Бога, долю і тимчасова втрата віри, піднесення і розпач, несправедливість і карма в дії, депресія, пошук внутрішнього спокою і балансу. Але що я помітив, це особливе ставлення до життя людей, що стали на захист своїх рідних і коханих. Їхня легкість, посмішки і гумор, не дивлячись на те, що це, ймовірно, білет в один кінець. Любіть і цінуйте один одного, не витрачайте жодної секунди на недостойних людей. Їм неможливо нічого пояснити. Всіх обійняв, написав Дмитро. Зірка Ліги сміху та жіночого кварталу, гумористка Тетяна Песик відповіла, чому у свої 37 вона досі самотня та не створила свою родину. На питання підписниці, чи задумується зірка про створення сім'ї, Тетяна відповіла так. Раніше дуже думала, прям була зациклена на цьому, але чим більше ти хочеш, тим більше це не стається. Мені не получилось будувати відносини з чоловіками, не через те, що з ними щось не так, а зі мною. Все, що я транслювала, їх лякало, і я притягувала таких, з якими я мала навчитись обирати себе і не бути мамкою чи рятівницею. Це все було для того, щоб я виросла. І я не хочу відносин заради відносин. Я хочу, щоб ми разом дивились в одному напрямку, і у нас були однакові цінності. Також зірка додала, що усьому свій час, і треба ставитися до цього з розумінням. Відомий актор та нинішній учасник шоу «Холостяк» Тарас Цимбалюк в ефірі другого випуску шоу відповів, чому розійшовся із бізнесвумен Світланою Готочкіною, з якою був у стосунках близько 2 років. Причиною розставання актор назвав відстань та різницю у характерах. Проте сама Світлана на цю заяву відреагувала так. Ніколи не обговорювала своє особисте життя публічно і зараз не буду. Можу сказати лише одне – не вірте всьому, що пишуть в інтернеті та показують по телевізору. Не все, що показують на екранах, стосується реальності. Реальність завжди глибша, ніж заголовки, написала дівчина.